Більше.
Ну, вітаємо гостя студії Валерій Димов, експерт-політолог і директор Центру суспільно-інформаційних технологій.
Доброго, доброго дня, раді вас бачити.
Добро.
Добрий день, я також радий бачити вас.
Пане Валерію, великодні свята, з одного боку світлі свята, з іншого боку нас попереджали про загрозу якоїсь дестабілізації ситуації і на Донбасі, та і в інших регіонах України. Ви бачите таку загрозу?
Ну, з одного боку, ми говоримо про благодатний вогонь, а з іншого боку, у нас палає вогонь на окупованих територіях. З одного боку, священники певної конфесії розповідають про мир і братство, з іншого боку, вони освячують зброю терористів, які з пов'язками Руська православна церква воюють проти українців на території окупованих агресором. Тому, звичайно, що ми маємо бути пильними, ми маємо відчувати, що Україна знаходиться фактично на фронті, всі українці на фронті, проти нас триває війна, але з іншого боку, ви в своєму репортажі показували, як в Єрусалимі біля храму Бога, Бога Господнього, там фактично багато віруючих, тисячі, десятки тисяч людей, але працюють служби безпеки, працює держава, платники податки якої сплачують її за свою безпеку. Тому нам треба бути пильними, але не треба впадати в якісь, знаєте, песимістичні вічі, і не треба думати, що все пропало, і не треба боятися йти до храмів, йти туди, коли люди, українці, мають йти за звичкою, за традиціями і за і відповідності за своїми віруваннями, тому що слава свято Великодня за останнім, ну, соціологічним опитуванням українці вважають найбільшим офіційним святом в Україні. Тому боятися не треба. Тим більше, що якщо ми згадаємо, як діяли терористи в Франції, у Бельгії, як від терору, від терору не застраховані ті, що пішли на стадіон, де мав бути вибух, так і ті, які сиділи, обідали в ресторані. Тому нам треба бути пильними, де б ми не перебували.
Ну ось, власне, як в Одесі готуються до травневих свят і до можливої дестабілізації ситуації, ми зараз і поговоримо. Одеський окружний адміністративний суд частково обмежив проведення масових заходів на Думській площі другого травня. Суд врахував, що цього дня правоохоронці максимально будуть задіяні для охорони порядку на Куликовому полі, через що в разі провокацій можуть не встигнути попередити заворушення в інших районах міста. Більше подробиць знає наш кореспондент Олександр Полуєв. Він з нами на зв'язку. Саша, вітаємо тебе. Тобі слово.
Добрый день. Действительно, соответствующая информация появилась на сайте Одесского окружного административного суда. Он удовлетворил иск городского исполкома. Подавался иск, чтобы ограничить проведение массовых мероприятий на Думской площади со второго по десятое мая. В частности, речь шла об одной общественной организации и двух физических лицах, которые являются организаторами заявленных массовых мероприятий. А суд удовлетворил частично, только на второе число ограничил проведение этих массовых мероприятий, аргументировав тем, что действительно основные силы полиции будут задействованы на охране порядка на траурных мероприятиях второго мая, на поминальных, на Куликовом поле, на Соборной площади.
И также суд ограничил использование спецсредств. В иске Горсовета говорилось о том, что на массовых мероприятиях на Думской площади якобы могут использоваться спецсредства митингу, митингующими. Отмечу, что ранее Одесский окружной административный суд не запретил проведение массовых мероприятий второго мая, в частности, на Куликовом поле. И э, такие мероприятия состоятся и на Соборной площади, и на Куликовом поле э, второго мая в понедельник в Одессе, э, где пройдут э, поминальные мероприятия. Студия.
Дякуємо тобі, Саша. Олександр Полуєв, наш кореспондент із Одеси, був зараз з нами на прямому зв'язку. Дізнавалися ми про те, що зараз відбувається в місті.
І від сьогодні поліцію Одеси переведено на посилений режим роботи. Про це повідомив керівник управління М В С в Одеській області Георгій Лорткіпанідзе. Він зазначив, що громадський порядок на травневі свята забезпечуватимуть понад три тисячі поліцейських.
Мы переведены на усиленный режим с тридцатого апреля, и это все эти дни, которые будут проводиться этот в городе, будут обеспечены общественный порядок. второго мая с утра будет установлены рамки, так сказать, металлоискатели. Через эти рамки все граждане, которые будут посещать Куликовое поле, пройдут через эти рамки. И хочу обратиться еще раз, чтобы все отнеслись к этому пониманием.
От крім Одеси, де ще можуть бути гарячі точки в Україні?
І за Одесою взагалі слідкуєте? Там можливі якісь провокації?
Я слідкую за Одесою, і я не хотів би говорити про якісь гарячі точки навіть в Одесі. Розумієте, ті люди, які сіяли бурю в Україні, розумієте, вони ж прекрасно розуміли, що вони роблять. Ви ж розумієте, що це буде як марш оранжистів в Північній Ірландії. Це вони будуть завжди провокувати такими речами. Ми прекрасно розуміємо, яка ситуація була в Одесі.
Пане Валерію, тобто ви, ви зараз виступаєте проти поминальних е, акцій?
Ні, ні. Я кажу про те, що як будуть їх використовувати ті, які знають, як їх використовувати. Але з іншого боку, ми знаємо, що представники О О Н, О Б С Є, Рада Європи зазначають, що силові органи ніч... недостатньо зробили, мало взагалі що зробили для того, щоб дослідити, хто був винен в подіях дві тисячі чотирнадцятого року другого травня.
Розслідування, власне, не завершено.
Але ми знаємо, хто у нас прокуратура, ми знаємо, хто в нас суди. І ми дуже добре пам'ятаємо, як тоді, куди подівся Фучіджі, керівник міліції, де він сьогодні, як він разом з прокурором відпускали затриманих, і де, і хто відпускав Маркова, бандита, який досі не, не засуджений, був засуджений навіть, але як його відпускали, ми прекрасно розуміємо. Але люди зі старої системи називають речі своїми іменами, тому шукай кому вигідно. Тобто я не проти, звичайно, але я знаю те, що там будуть люди, які будуть свідомо провокувати, тому що оцей проект, це ж не одеський був проект, це був проект е, «Руська весна», він так і називався. В рамках «Руської весни» починалися, почалися ці події. Тому стоять за цими подіями ті, проти яких дійсно зараз треба діяти правильно, і тому що за наші з вами гроші, платників податків, держава нас має захищати, в тому числі громадян Одеси.
Пане Валерію, як ви вважаєте, ось враховуючи достатньо напружену ситуацію напередодні другого травня в місті, ми бачимо, що готуються і силовики до можливих провокацій, та й, власне, в соціальних мережах Є певні заяви про те, що може бути створена небезпечна ситуація. Чи не ускладнить ситуацію в місті той політичний конфлікт, який сьогодні є між міським головою Геннадієм Трухановим та Михайлом Саакашвілі, головою Одеської О Д А?
Міський голова Геннадій Труханов, наскільки знають багато хто, має в тому числі громадянство іншої країни.
Сам Труханов це спростовує.
Яка... Ну, а ви знаєте таких людей, які будуть казати, що він має
Ну, С Б У поки
С
громадянство іншої
що,
Б У тако, С
країни?
С Б У не підтвердили.
Б У також не підтверджує поки що.
Е, поки що. Значить, е, тому ми прекрасно розуміємо, хто за цим стоїть. Розумієте, яким чином ми це вибиралися. Ми в складній ситуації. Тому, починаючи е, розмову про Великодні свята, про е, світле е, свято Христового Воскресіння, ми все ж таки маємо говорити про те, як це свято може бути використовано тим, хто не бажає е, свята в Україні. Нагадаю вам, наприклад, телефонну розмову між одним терористом Гіркіним і іншим терористом Бородаєм, як вони покрошили каких-то там а, альфовців, це вони починали, і потім вони кажуть, а, сьогодні ж Благовіщення, поздравляю тебя з праздничком. Тобто для кого війна, для кого мати рідна. Тому я кажу, що е, немає у одеситів взагалі, і в українців немає. Ми велика країна, у нас є дійсно різні погляди. Чим більша країна, тим більше погляди. Але захід від сходу не відрізняється більше, ніж Кастілія від е, Андалузії. Тому хто використовує цей розподіл, ми дуже добре пам'ятаємо. І вони мають бути виловлені.
Сьогодні внутрішні українські гравці, зокрема внутрішні одеські гравці і політики, чи використовуватимуть напругу в місті і чи готові вони скористатися тією можливою, тією можливою напругою для а, з'ясування власних відносин, щоб а, підставити одне одного?
Я думаю, що ні, тому що той, хто намагається е, погріти руку на вогні, я думаю, що вони мають розуміти, що, знаєте, як кажуть в Миколаєві, драка буде, всім попадет.
Вони це розуміють?
Тому я, я сподіваюся, розуміють, тому що е, ми вже говорили з вами неодноразово в цій студії, тому що українці розумніші за представників влади, влада має розуміти, будь-яка влада, місцева влада, влада на державному рівні, вона має розуміти відповідальність, е, яка стоїть сьогодні перед кожним з них. Тому я думаю, і Труханов, і Саакашвілі прекрасно це розумітимуть. Але питання ж в одеситах. Я ж почав з того, що одесити не будуть так ділити. Де їх провокують, зрозуміло, що натовп може зробити, і він легко маніпульований. Але самі одесити, як і всі українці, розумні люди. Тому я думаю, що і е, батальйон Азов, який туди увійшов, і е, поліція, національна поліція буде діяти в правий спосіб, в правильний спосіб і подавлять фактично можливі якісь очаги протистояння е, на самому корні. Нагадаю, що в минулому році так само говорили про те, що буде небезпека, але події другого травня відбулися нормально, ну, без всяких конфліктів.
Але крім одеситів, можуть бути, як то кажуть, заслані казачки.
Я про це і говорив. Коли я кажу, шукай кому вигідно, то я казав, що вигідно не українцям, не одеситам, а тим, хто розпочинав ці події. Руська весна, росіяни, ер пе це і таке інше.
Але їд, але їдуть туди представники і проукраїнських праворадикальних організацій.
Е, ви розумієте, ви, другий, другий закон Ньютона пам'ятаєте, да?
І братства Корчинського, і правого сектору.
Сила дії дорівнює сили противодії. Яко стрілять, яко...
Ну, ось чи, чи можливо буде потім з'ясувати, хто перший, хто перший почав?
Е, ми з, ми з вами...
Чи, чи не призведе просто ось таке а, навантаження людьми радикально налаштованими до якогось вибуху?
Ну, ви розумієте, ми навіть зараз з вами це говоримо, ми певною міру впливаємо на ситуацію. Люди нас дивляться і якось один займає одну позицію, інший другу позицію у відповідності з власними упередженнями, поглядами, політичними поглядами. Зрозуміло, що зараз іде, відбувається становлення української нації, в тому числі середньої кожного, кожного українця. Це не свято, знаєте, Великодня, коли ми прийшли, помолилися, далі посіяли грішити. Це треба розуміти суть християнства. Я є істина, і я несу відповідальність, сказав Христос, і я несу відповідальність за своє я. Тому українці, звичайно, певною мірою можуть бути заручниками, в тому числі таких протистоянь. Але ще раз хочу наголосити, що аніякі політичні конфлікти, аніякі розбіжності не мають нам дозволяти фактично один одного протистояти. Тому я, коли це говорю, я не хочу називати винних, я не хочу підмінювати собою правоохоронні органи, але я дивився трансляцію дві тисячі чотирнадцятого року в онлайні, і я бачив, як стріляли за, за спин міліціонерів, стріляли люди, в яких були пов'язки, пов'язки на руках. І я бачив, як в тій трансляції вони закінчилися патрони, як вони побігли на Куликове поля. Але я не підміняю собою структури, які мають розслідування. Мають бути розслідування ці події, і тоді ми не будемо говорити, хто винен.
Власне, щодо силовиків, давайте додамо інформацію.
Що ж, будемо сподіватися, що все буде спокійно, тим паче, що понад триста поліцейських та нацгвардійців, які чергуватимуть в Одесі на травневі свята, вже прибули у місто. Загалом, згідно з рішенням президента України Петра Порошенка, до Одеси для підтримання громадського правопорядку буде додатково направлено близько однієї тисячі правоохоронців. Як заявив у коментарі нашому телеканалу голова Одеської О Д А Михайло Саакашвілі, загроза терактів у місті в найближчі дні дуже висока.
Сепаратисты подняли голову, что за последние месяцы разные уровни власти Киева гораздо более заняты были интригами против представителей центральной власти Киева, то есть против меня и моей команды, чем борьбой за укрепление государственных институтов в Одессе и помощи нам, чтобы мы эти институты э, сделали такими, чтобы их сепаратисты не могли подкосить. Они начали заигрывать с разными местными людьми, которые были замечены сепаратистами, против нас. В результате они сейчас почувствуют, что у них есть шанс э, что-то там замутить.
От ви кажете, що ми нагнітаємо ситуацію. Михайло Саакашвілі говорить, що дуже висока загроза.
Ні, я не сказав, що ми не та. Я сказав, що ми також, коли говоримо, також впливаємо на ситуацію. Ми можемо і заспокоювати, можемо і нагнітати.
Ми сподіваємось, що ми якраз позитивно вплинемо на ситуацію.
Але От, от, так я, да, я також так кажу. Тому я обережно певну міру міг би говорити свою думку, але я несу на собі відповідальність і не бажаю підливати олії до вогня, до вогню. Зрозуміло, що Михайло Саакашвілі, як людина, яка відповідає, він більше, ніж мер, він людина, яка відповідає за весь регіон, ну, в даному випадку. Тому він, е, думаю, що хотів би унебезпечити, в тому числі на випередження, ті можливі події, які відбуватимуться. Насправді, ми ж пам'ятаємо, е, як спочатку його заяву треба вести Нацгвардію, як в Києві реагували, що не будемо вводити ті, які проти Михайла Саакашвілі у внутрішньополітичних Якихось розкладах і розборках. Тому я і казав, що тут багато дуже різних обставин, а всіх гравців на політичному цьому, скажімо, в цьому політичному театрі у нас просто не буде часу експлікувати, виявити і закликати. Тому я казав, я закликаю всіх, ми з вами закликаємо всіх, щоб вони відповідально стали до своїх обов'язків, насамперед обов'язків як громадянина, а вже потім до своїх політичних якихось е, симпатій. Тому я думаю, що в даному випадку Михайло Саакашвілі робить правильно, тому що, ви розумієте, події певною мірою, які відбувалися на сході України, також тихо-тихо, нічого не буде. Але певні олігархи, певні політичні сили хотіли свої політичні інтереси, хотіли суб'єктність свою утримати. Я не буду називати ці прізвища. Із цих суб'єктностей виставляти умови Києва. А потім події, я як філософ вам кажу, соціальне не ловиться, події виходять з-під твого контролю. Ті люди самі стали жертвами, заручниками, в тому числі і навіть в економічних інтересах.
Ось в цьому якраз і небезпека того, що зараз відбувається, того політичного протистояння, яке сьогодні відбувається в Одесі.
Тому треба...
Чи достане здорового глузду і меру, і губернатору до того, щоб не дати своїм політичним амбіціям, своїм політичним якимось інтересам ось стати тими обставинами, які можуть спровокувати дестабілізацію?
Значить, вже третє, третє кажу про одеситів і про громадян України. Розумієте, як ми будемо до цього ставитись, так і вони будуть ставитись. Насправді, ми на Майдані перемогли всупереч яловості тієї опозиції, яка зараз себе називає себе партією Майдана. Ми і в інших місцях українці вже давно, я не кажу якісь там нерелевантні речі, це правда, українці вже давно є попереду тих політичних сил і політичних суб'єктів, які не встигають за Ну, за цим, за цим процесом. Тому фактично візіонерами свого майбутнього, майбутнього України, свого місця цього майбутнього є українці. Активні українці, небайдужі українці. Вони будуть діяти в той спосіб, який вони будуть відчувати в себе, коли казав «я є істина християнське», то я закликав насамперед до них, і я думаю, що і Труханов, і Саакашвілі, і ті, ті, які хотіли би погріти руки, або щоб хтось таскав для них каштани з вогню, я думаю, що вони мають насамперед, знаєте, у... враховувати не так свої політичні вподобання, а дивитися, як роблять українці. І не вестись на провокації. Провокації однозначно можуть бути. Не кажу, що будуть, можуть бути. Хотіли би хтось розводити ситуацію, і в тому числі політичного чуна. Але я сподіваюсь, і тому я апелював до минулорічних подій, хоча вони не співпадали з великодніми святами, до того, що все обійдеться, але обійдеться ще раз, не в такий спосіб, пам'ятаєте, обыкновенное чудо. Его жену душили, а он говорил, ничего, милая, обойдется. Не обойдется, без нас не обійдеться. Ми активну позицію має, маємо унебезпечити нас всіх від е, можливих провокацій.
Щоб не було провокацій, працюють правоохоронні органи. Усі силові структури України на Великодні та травневі свята працюватимуть у посиленому режимі. Службу у ці дні нестимуть понад двадцять три тисячі поліцейських. Окремо на травневі свята посилять охорону громадського порядку в Одесі. І про це в ефірі нашого телеканалу повідомила голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе.
Правопорядок в Одессе будут защищать три тысячи полицейских, тысяча пятьсот человек – это местный гарнизон Одесской области, полиция, местная полиция. А около больше тысячи человек будет задействовано тоже с центрального аппарата национальной полиции и а, спецподразделения, которые откомандированы с других регионов. А, абсолютно разработали все планы и а, сценарии, которые могут произойти.
Пане Валерію, а як ви вважаєте, ось з Одесою ми з вами з'ясували е, позиції, а щодо, наприклад, інших міст, е, Харків, Київ, ви бачите тут загрозу якоїсь дестабілізації, виникнення позаштатних ситуацій?
Якщо ми будемо виходити з цього, то ми можемо знайти якісь е, е, причини, тому що я почав нашу з вами розмову з того, що ми знаходимося в стані війни. Є, звичайно, є агресор, танго танцюють двоє, а воюють точно двоє. Е, тому, е, ну, або діє сили. Тому зрозуміло, що будуть намагання е, фактично е, розгадати ситуацію. Ми дуже добре пам'ятаємо, що все починалося, і я до цього знов-таки е, повертаюсь. Так от, я думаю, що і Харків, і інші міста, е, люди спокійно будуть, е, ну, скажімо, святкувати ці дні, е, і е, як вони захочуть, але насправді, ще раз хочу сказати, треба десь тут постійно в голові і в серці е, мати і розуміти, е, де ми знаходимося і яка ситуація у нас складається. Тому, коли ми з вами говорили про Єрусалим, то там ситуація, в якій, в якій мешканці, люди, громадяни Ізраїля звикли давно жити, вони і святкують, і, і дуже, ну, скажімо так, ну, і вони довіряють своїм силам безпеки, чого поки що немає в Україні, і це дуже велика проблема, але це інше питання, очевидно. І, і сили безпеки працюють, знають, що їм робити, і люди, і вони відповідальність відчувають, вони знають, що робити і що відбувається в Ізраїлі. Тому я думаю, що е, насправді не буде ніяких таких подій і яких е, таких потужних. Зрозуміло, що засоби масової інформації будуть знаходити, камери треба щось знімати, зрозуміло, що треба привертати увагу. Е, зрозуміло, за...
Ну, знаєте, ми зараз привертаємо увагу якраз, щоб цього не сталося, якоїсь дестабілізації.
А я кажу, ні, так я ж кажу, ну, ну ви ж ні...
От, до речі, про Харків ми говорили з вами.
Є сили, які належать певним, певним силам, які також, можливо, зацікавлені. Тому зрозуміло, що і не про вас. Але, але не буде ніяких таких подій, я сподіваюся, тому що українці розумніші за тих, хто намагається тупнути водами.
Ну а щодо Харкова, там на Великодні та травневі свята щодня місто патрулюватимуть тисяча шістсот правоохоронців. Також до охорони громадського порядку долучать курсантів військових вишів. У Великодню неділю біля храмів чергуватимуть додаткові патрулі. У заходах, запланованих на свята, візьмуть участь понад півтора мільйона жителів Харкова та області. Найпильнішими поліцейські будуть восьмого та дев'ятого травня. Саме в ці дні правоохоронці очікують можливих провокацій. Також просять людей не надягати георгіївські стрічки, щоб не провокувати конфліктів.
Присутствие георгиевских ленточек, кроме как на э, государственных наградах того времени, э, на гражданах не было. То сотрудники национальной полиции во время патрулирования э, будут, э, естественно, обращать на это внимание и э, просить, если это, ну, преклонного возраста люди, то э, в силу причин э, снять их. Если это будут э, молодые люди, то будет, как и по прошлому году, проводиться проверка более тщательно.
Тобто багато чого залежить від самих українців, не провокувати ситуацію.
Зрозуміло. Розумієте, ми говоримо все ж таки, пафос, певна патетика в мене присутня, тому що сьогодні Велика Субота. Розумієте, питання в тому, що будуть провокувати. Але сказано в Писанні, Христос сказав, що нехай мертві самі ховають своїх мерців. Якщо будуть свідомо провокувати, якщо це будуть якісь робіт, то можна якось ізольовувати, можна робити це в спосіб. Нагадаю, що на Майдані також було багато провокаторів, але там була нульова злочинність. Там навіть, ну, не було при великому скупченні народу, пам'ятаєте, перше, е, ну, зустрічали е, Новий рік, зустрічали, але була нульова злочинність. Люди спроможні самі організувати е, своє життя. Тому е, я не кажу знов-таки, що нічого, нічого, все буде нормально, але насправді, е, насправді не треба навіть, де, де ти очевидно бачиш провокацію, не треба відповідати на цю провокацію, і нехай вони йдуть собі.
Чи готові сьогодні українці, як ви вважаєте, відмовитися від певних ідеологічних якихось розходжень а, і разом, незважаючи на належність до можливу належність до різних політичних, ідеологічних таборів, все ж таки разом зустріти свята або разом пам'ята-, згадати і якимось чином почтити пам'ять тих, хто вже загинув на Донбасі, загинув в Одесі другого травня тощо?
Так і буде. Зрозуміло, що українці, ми говоримо про е, таку толерантність, але що називати ідеологічними розбіжностями? Що це йдеться про твої уподобання, і ти е, фактично маєш почути такі ж також твої уподобання, бо твоя свобода за, е, обмежується свободою іншого, е, то це одне запитання. Якщо ідеологемами йдеться про те, що, наприклад, хтось вважає, що Україна, України не існує, треба е, тут впроваджувати руський мір, це не ідеологічне, не ідеологічна розбіжності.
Ну, ми ж розуміємо, що без порушень закону те ще.
Але про те, що, але про те, що, але про те, що, розумієте, певну міру, що ми починали, ті сили, ті сили, які розпалювали це багаття, вони прекрасно розуміли, що вони робили. Тому що, от дивіться, насправді, от буде повернений Донбас, буде повернене ментально, але як складно буде, наприклад, на поминальні свята, коли одні будуть йти до тих, хто воював по ту сторону, інші по цю сторону. Тому я казав про оранжистів, тому провокації будуть, але українці спроможні до таких речей. Але е, де має бути червоні пропорції, де інтереси держави і мене як громадянина залишаються, я буду безпринциповим.
Буку... Ось де, чи, чи відчувають внутрішні гравці ці, ці червоні прапорці? Буквально півхвилини в нас є українські політичні сили. Чи можуть намагатися провокувати ось такі події для того, щоб поглиблювати політичну кризу і, можливо, спричинити дострокові парламентські вибори?
Сподіваюсь, що їм не забракне розуму. Сподіваюсь, що вони пам'ятатимуть слова Байдена про відповідальність і про те, де знаходиться Україна. Байден не говорив про те, що одні казали за сіянів, проти сіянів. Байден не про сіянів говорив, не про те, що вони хотіли чути. Він не метав бісер перед свинями. Він закликав до відповідальності, щоб вони відчули.
Про корупцію
Сподіваюсь, що вузькі...
Чи часто ви бачили, що політикам вистачало відповідальності?
говорив Байден.
Тому я закликаю скоріше. Я цього не бачив, але треба розуміти, що стара система – це агонія старої системи. Треба розуміти, що той, хто хоче посісти своє майбутнє в Україні, в політичному е, житті України, в суспільному житті України, в громадському житті України, сподіваюся, що вони на рівні хоча б чуйки, відчуття загрози своєму власному я, вони відпочу...
Валерій, да,
Почули вас.
почули вас.
Дякуємо.
почули вас. Дякуємо. Валерій Димов, експерт-політолог, директор Центру суспільно-інформаційних технологій, був гостем студії сто дванадцять Україна. Ну, а ми рухаємося далі.